Вітаю спільноту YouTube. М, Все ж таки вирішив я е, замовити отакий от все-таки автомат, автоматичний перемикач, а не реле, яке в мене стояло до цього. От. Ну, єдине, що маємо таку проблему, що е, воно по розміру, ну, коротше, мені, по-перше, шину треба буде зняти і кудись її втулити. Потім, коротше, танці з бубном е, з цими двома автоматами на плиту, на кондиціонер. Ну, коротше, зараз доведеться трошки по... подурити собі голову, але будемо дивитися і пробувати, як воно все вийде. Так, з того, що ми маємо? Зняв я шину цю, яка була на отакому тримачі на рейці. Вот. Ну, через те, що, як то кажуть, кулібіна це наше все. Зараз дрелькою зробимо отут дірочку в цій шині. І цю шину перемістимо отак от, от сюди. Згори вона буде. От отак от вона буде. Це в мене окрема шина, яка йде чисто під е, ті автомати, які працюють завжди тільки від мережі. Тобто вони не будуть залежати від автомата резервного вводу резервного живлення. Автомат резервного живлення, власне кажучи, буде ставати отак. І там має ще влазити один автоматик збоку. <clears throat> Ну, принаймні будемо на це сподіватися. От. Так що прийняв рішення те, що тепер у кондиціонер, я взагалі так подумав, що чого б йому, я так подивився, що він достатньо небагато їсть, то я його також перекинув. У мене отут був вільний автомат, який зараз вімкнений. Е, він в мене був пустий, грубо кажучи, він в мене був тут, тут з'єднаний з цим сетом автоматів, скажімо так, він в мене працює в залежності від положення е, автомату резервного живлення. От, я вирішив, що, коротше, щоб тут все не перекручувати, е, кондиціонер в мене також буде працювати від Ecoflow, а отут от зверху залишиться один цей автоматик, який відповідає за плиту електричну. Ну, її я вивів також окремо завжди на мережу, того що від Ecoflow сенсу її маслати немає. От, так що якось отак. Покажу далі, що там вийде. Так, зроблю такі переходнички, ну не перехіднички, для того, щоб е, релешки е, запітати. Отак от. Відповідно, синенькі, червоненькі. От. Опресовувателя у мене, звичайно, нема, ну, але такі малю... таких малючків можна звичайними плоскогубцями обжати. Так. Так, наче як встановив.
Тут ми можемо побачити зверху у нас від того, що йде від е, мережі міської. От, тут у нас заходять в контролюючу фішечку, скажімо так, для автоматичного режиму всі ці проводочки. От воно там прикручено, тут також, бо там ззаду у нас знаходиться якби output, вихід сам, в залежності від положення реле, скажімо так. А оце те, що ближче, це у нас, власне кажучи, від Ecoflow тут воно, коротше, під'єднано. Тут в мене тоненькі проводки, оскільки там все одно більше двох кіловат іти не може. От, ну і також це контролююча фішечка, на, скажімо так, на реле. От. Е- і зараз що е- хочу зробити, я вже трошки протестував, але вам показати. От беремо мультиметр, ну, у мене там якийсь гарненький, ну, китайський, але підійде будь-який хоч за п'ятдесят гривень. Включаємо в режим. Я забув, забув, як цей режим називається, але, коротше, чи є контакт, чи нема контакта. Е, от. І зараз будемо якось пробувати це все діло перевіряти. А, ну, не знаю, наскільки багато покажу я вам, але тим не менше виглядає це наступним чином. Береться, наприклад, плюс, а плюс буде виходити звідси, ось тут фаза вихід. І якби ось цей автомат у мене напряму з'єднаний, він у нас пищить. Е, отут от він ніколи не має пищати. Давайте. Будемо одною ручкою пробувати. Отут він ніколи не має пищати. Так, ну, е, первиння, первинна перевірка пройшла наче як успішно. Е, зараз в мене світла нема е, від мережі, але тим не менш е, бачимо, що, е, що у нас горить е, джерело Б. Власне кажучи, працюють ті автомати, які мають працювати. У мене це усі, окрім цих чотирьох і оцього автомата. Вот. Е, власне кажучи, в залежності від положення цього автомата. Так, якраз коли я закінчив все робити, з'явилася, з'явилася мережа міська. Тож ми навіть можемо поглянути, що у нас джерело А горить, джерело Б горить. От. І якщо ми, наприклад, зараз інсценуємо вимкнення міської мережі, ну, я чи, наче як непогано. Непогано воно працює, а зараз включимо, буде ділей на зубрі. Воно перемкнулося. Угу. Чудово. Наче як все непогано працює. Ecoflow ще поки що не згорів від зустрічного струму. Тому наче як все добре працює.
Своєю роботою задоволений, тому сподіваюся, що вам також е, був цікавий мій experience. От, тому бажаю удачі у ваших починаннях. І па-па!